По доходу я маю на увазі. Останній місяць двісті сорок чотири. Ну, в доларах це п'ять і п'ять.
п'ять і п'ять, прикинь, п'ять, це просто фурор, я не знаю, це, це, ну, це класно.
Ну, в мене, скажімо так, на літо, ну, було шістдесят, можливо, з натяжкою. Якщо я до тебе прийшла, це, це було шістдесят, дай Бог, щоб було. Ну, така впевненість, що, в принципі, в нашій справі потолка не буває.
Ти щаслива людина?
Дуже, дуже. Раніше я е, знала, що щастя – це е, в моїх дітях тільки, знаєш, от, е, що я буду робити, вони виростуть, поїдуть, а, а я що? А, а зараз ні. Я щаслива, діти це подвоюють моє щастя, да, моя сім'я, але я це, це, це щось окремо. От, от, от тут головне зрозуміти, да, що ти не залежиш, твій настрій, твоє щастя не має залежати ні від кого, тільки від тебе.